Із 1 серпня на доручення міського голови Віталія Малецького відкривається пункт допомоги кременчужанам у боротьбі з «Полтаватеплоенерго». Він знаходитиметься на першому поверсі виконкому. Кваліфікований юрист надаватиме всім охочим консультації щодо подання позовних заяв на «Полтаватеплоенерго».
Кожен кременчужанин, незалежності від того, сплачували вони за спожите тепло у 2022-2023 році чи не сплачували відповідні кошти, має можливість захистити свої інтереси в суді. Задля цього і відкривається відповідний пункт. В цьому пункті буде знаходитись фаховий юрист, який надасть будь-яку тематичну чи юридичну допомогу в підготовці позовної заяви, в підготовці пакету документів для пред'явлення відповідного позову до суду та надасть фахову юридичну підтримку в питанні захисту своїх інтересів в суді.
Уже є випадки, коли кременчужани вигравали судові процеси. Як результат, «Полтаватеплоенерго» зобов'язали здійснити перерахунок та повернути людям гроші, які ті переплатили через незаконні тарифи. Всі охочі відстоювати свої права можуть скористатись безкоштовними послугами юриста виконкому. Графік роботи з понеділка по четвер із 8 до 17 години, у п'ятницю до 16, обід з 12 до 13:00. Із собою мати пакет документів.
Всі бажаючі, маючи при собі оригінал паспорту, коду, правоустановчі документи, квитанцію щодо нарахування чи сплати за спожите тепло в період з 22 по 24 рік, прохаємо підходити на перший поверх приміщення міськвиконкому за адресою площа Перемоги 2, задля того, щоб юристи міськвиконкому допомогли сформувати пакет документів позовної заяви для пред'явлення її до суду.
Попереднього запису немає. Прийом відбуватиметься у порядку живої черги. Жодних зборів чи інших коштів стягуватись не буде. Все абсолютно безкоштовно. Для тих, хто планує самостійно готувати позов та звертатися до суду, ми підготували покрокову інструкцію, як це зробити. Переглянути її можна на YouTube-каналі «Кременчуцькі новини». Назву матеріалу бачите на екрані. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.